Від світанку на території національного заповідника Софія Київська помічники та помічниці, команда працівників першої леді та президента, десятки охоронців та охоронниць. Усі вони готуються зустрічати перших леді та джентльменів з різних країн. Першою на саміт прибуває перша леді України Олена Зеленська. За нею перша леді Белісу Росанна Брісеньо, перший джентльмен Данії кінорежисер Бо Тенберг. Тоді перша леді Естонії Інгрід Рюйтель, Фінляндії Сюзан Іннес Стуб, Гватемали Лукресія Пейнадо, Литви Діана Наусідієне, Сербії Тамара Вучич та перший джентльмен Словенії Алеш Мусар. Всього приїхали 8 перших леді та джентльменів. Між тим прибувають і запрошені гості, як українські, так і закордонні.
Ви знаєте, хто я? Ні? Ви знаєте, хто я?
На жаль, ні, ви можете сказати нам.
I'm former Prime Minister in Denmark, right?
Я колишній прем'єр-міністр Данії. Я приїхав поділитися досвідом, як ми захищаємо дітей.
How do we help children? I'm the guy.
Я хлопець, який знає, як правильно допомогти.
Dear ladies and gentlemen, please take your seats. Our summit will begin in a few minutes.
Сьогодні ваша тема.
Для вас сьогодні моя тема – повернення українських дітей. Дякую.
Серед українських гостей численні міністри, як міністр культури, економіки, міністр МВС, міністерка у справах ветеранів, зокрема і сам прем'єр. Тут і народні депутати, політики, блогери, громадські діячі, спортсмени, а також відомі ведучі та інші публічні українці і іноземці. Та головні зірки саміту все ж перші леді та джентльмени. За мить до початку саміту вони роблять спільне фото. Та рушають до основної сцени, звідки проголошують промови.
Як мамі мені дуже прикро, що мій син може відрізнити звук ракети від звуку дрона, як і мільйони українських хлопців і дівчат. Мільйони українських хлопців і дівчат уже сприймають війну як свою реальність, але не те, про що знімають кіно, на жаль.
Потім виступає Аділе Джелялова. Її батька Нарімана Джеляла росіяни взяли в полон, коли їй було 12 років, а звільнили нещодавно, коли дитині виповнилося вже 15.
Уявіть, вам 12 років, ви спите у своїй кімнаті, і раптом мама вас будить. До вас додому увірвалася купа людей у чорних масках зі зброєю. Тата забрали.
Тільки вчора він поцілував мене на ніч і нічого не відчувала біди. Наступний раз ми з ним обіймемося тільки через 3 роки. Це були найважчі 3 роки для моєї родини і особисто для мене. В Криму залишається ще багато дітей, у яких також вкрали спокійно дитинство.
Далі говорить В'ячеслав Ялов, що втратив на Донеччині матір під час російського обстрілу та став опікуном 4 сестер та братів у 18 років.
Я не можу вам передати всі емоції, які я відчув, коли мама казала останні слова на моїх руках. Останні слова були «все добре». Коли мою маму вбили, я був неймовірно розгублений. Не знав, що робити, але я зрозумів, що я повинен берегти нашу родину.
Виступає також Кріста Салам з Белісу. Вона опікується захистом дітей після того, як сама в дитинстві втратила батька. Далі обговорення на тему «Безпека дітей під час війни», а також танець від Романа Олексіва, хлопчика, котрий був поранений під час обстрілу будинку офіцерів у Вінниці навесні 2023 року, та Олександри Паскаль, яка втратила ногу в травні 2022 року під час російського обстрілу по Затоці на Одещині. Потім ще ряд обговорень, а далі невелика перерва на обід, під час якої усі звертають увагу на новоприбулого гостя. Це голлівудський актор Майкл Дуглас. Гості саміту перших леді та джентльменів обступили кіноактора, а далі продовжили слухати його вже зі сцени. Він виступив разом зі своїм сином Діланом.
Таке враження, що кожен із вас є герой війни, 30-річні молоді люди. Тому я би зробив максимум для того, щоб мій уряд і країни-члени НАТО підтримали Україну всіляко. Боротьба України – це моя боротьба, і це боротьба всього світу прогресивного. І тому ми бажаємо абсолютної перемоги Україні.
На заключну частину саміту приїхав Володимир Зеленський.
Володимир Зеленський та перша леді України Олена Зеленська.
На завершення із промовою виступив американський політолог та політичний економіст Френсіс Фукуяма.
Мій центр у Стенфорді за останні 10 років проводив дуже багато програм лідерства для людей 30-40 років. Ми розуміли в 2013-2014 роках, що Україна буде передовою країною у глобальній боротьбі між диктатурою та демократією.
Підсумувала саміт Олена Зеленська. Вона повідомила, що учасники четвертого саміту перших леді та джентльменів підписали спільну декларацію про ключові пріоритети захисту дітей.
Результатом сьогоднішнього саміту, сьогоднішнього заходу нашого стає спільна декларація саміту.
Ця спільна декларація узгоджує ключові пріоритети на майбутнє: захист прав дітей та гарантування безпечного майбутнього, забезпечення безпеки дитини в родині, в школі, кіберпросторі та в умовах збройних конфліктів для міжнародної спільноти, зокрема України. Результатом саміту стане зобов'язання, яке бере на себе Україна з розробки експертного документу. В цьому експертному документі будуть зібрані наш досвід, дієві механізми реагування на воєнні виклики, які зможуть використовувати будь-які країни світу.
А завершилось все промовою президента Зеленського. Він згадав про комплектуючі до російських ракет, які виробляють у різних країнах світу.
Найважливіше питання – коли закінчиться ця війна. Це питання потребує чесних відповідей, потребує того, аби всі були чесними передусім самі з собою. Бо дуже легко засуджувати російську ракету, бо це є факт, вона летить у нашу школу. Але не так легко визнати, що у цій ракеті можуть бути деталі з Америки, з Європи, з Азії, з будь-якої частини світу. Диявол у деталях, так?
І продовжив про дітей, зазначивши, що дехто з наших військових був ще у школі, коли в 2014-му Росія розпочала агресію проти України.
Те, що діти найбільш вразливі під час війни, це не просто слова, це факт. Ніщо так не стискає серце, не звучить більш моторошно, аніж дитяче «мені страшно». Вчорашні діти, сьогодні воїни.
Зрештою, заповідник Софія Київська швидко спустів. Гості розійшлися, а перших леді та джентльменів після довгого дня на полях саміту чекає також довга дорога до своїх країн, як і спеціального гостя кіноактора Майкла Дугласа.
How is it to be here now? Well, I'm far, far away from the front, right?
Do you feel dangerous?
We're in Kyiv, far away.
Як воно бути тут зараз? Я далеко від лінії фронту, я в Києві.
I feel very fortunate.
Я відчуваю, що мені пощастило.
I've had a wonderful experience.
В мене прекрасний досвід. Я такий вражений українцями, такими надзвичайно сильними, ви такі об'єднані.
I'm in such admiration of Ukrainians. Everybody I met is so amazingly strong, and you're so united.
Ви маєте пам'ятати мій вік, і в молодості Америка брала участь у війні у В'єтнамі.
You're so united. You must remember, at my age as a young American, we had the Vietnam War, and our country was divided.
І тоді наша єдність була розділена, ви ж об'єднані, і це вам дає сили пройти все це.
And you're all united, and I think strength is going to see you through.
І Київ, він такий прекрасний, я навіть не знаю.
And Kyiv is just so beautiful. I had no idea.
Дякую за можливість бути тут.
Stunning. So thank you for the opportunity to be here.
Thank you so much.
Thank you.
<laughs> Bye.
Thank you.
Goodbye.
Bye.